На маленькій орендованій кухні Світлана ретельно вимірює температуру сиропу. Їй важливо все: стінки каструлі, товщина дна, точність рухів. Адже тут народжуються її фірмові зефірні квіти, солодощі, в які вона вкладає всю свою майстерність.
Для приготування зефіру потрібно два дуже важливих процеси: це зварити сироп і збити меренгу. Але це не просто зварити сироп, тому що тут потрібно, ну, як то кажуть, нюанси. Навіть взагалі взяти ту ж кастрюльку, це дуже важливо.
Світлана Новікова – переселенка, чию долю війна змінює вже не вперше. У 2014 році вона покинула рідну домівку на Донеччині, переїхала до Маріуполя, де почала будувати нове життя. Та у 2022-му повномасштабне вторгнення знову змусило її тікати уже з міста, яке вона встигла назвати своїм другим домом.
Розумієте, коли трапилося в лютому, то, мабуть, в зв'язку з тим, що ми вже в 14-му це пережили, ми тут швидко, як так, згрупувалися, чи я не знаю. От, я дітям сказала, що зробити, яка буде обстановка, тому що <clears throat> Маріуполь так, вже у нас одної траси дороги не було, шлях закритий був. От, і коли сказали, що трапилося, розбомбили дорогу на Волноваху, то все, у нас одна дорога, тільки один напрямок, це на Бердянськ їхати.
Врятувавшись від обстрілів, родина Світлани переїхала до Дніпра. Уже на новому місці намагалася якомога швидше повернутися до звичного життя. Одразу взялися за роботу. Та поспіх лише погіршив їхній стан.
Це така була наша, мабуть, помилка, так скажемо, тому що ми практично не адаптувалися і вийшли вже. А треба було пройти деякий час, щоб прийти, як кажуть, до тями. От. А ми раз і вже вийшли. От. А потім оця депресія, вона вже потихеньку, ну не потихеньку, вона стала більш такою, скажімо, активною в нас.
Тоді Світлана пригадала своє хобі, яким займалася ще до війни – виготовлення зефірних квітів. Це заняття було дорогим і примхливим, але надзвичайно захопливим.
Мабуть, це як починалося як хобі. Було дуже цікаво, що ти зможеш таке робити. Вже коли сюди приїхали, то, ну, тяжко було, тому що взагалі ж нічого немає. Діти сказали: давай повернемо тебе до зефірок. Займайся чим-небудь, аби ти чимся займалася. І ми вже міксер брали, купляли, ну там в розсрочку син брав, ну тому що так одразу ж не купиш.
Перші свої квіткові ласощі відправляла військовим на фронт. І саме ця діяльність дала їй поштовх і сили продовжувати займатися улюбленою справою.
І вони мені зробили таку рекламу, Ну, тут на мікрорайоні, от, що я можу такі робити дивовижні квіти. І волонтери мені допомогли, <clears throat> розповіли про мене. От, і у мене пішли перші замовлення на квіти.
Та вже сьогодні у Світлани замовляють не тільки класичний зефір. Вона експериментує зі смаками – ягідні, фруктові і навіть нестандартні, з краплею алкоголю чи гострим перцем.
От, і коли ти їси, то в тебе воно таке солоденьке, ну, як цукерочка, а потім такий післясмак, такий гостренький. Ну, це дуже смачно. Ну, тобто смаків багато і можна з чого. З ківі от, дуже смачно, є постійні клієнти, які замовляють з ківі.
Солодкі квіти, які створює Світлана, це вже більше, ніж десерт. Для неї це спосіб зібрати себе докупи, заспокоїти серце, допомогти іншим і повернути бодай частину того, що забрала війна. Дар'я Лисенко, Іван Павлухін, ДніпроTV.